Отже, пане Олександр, сьогодні стартувала півфінальна серія. Стартувала вона для вашої команди невдало. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
В першу чергу хочу привітати команду «Ураган» з заслуженою перемогою. Сьогодні вони були набагато краще нас. Хоча, в свою чергу, ми наприкінці першого тайму свій мінімальний момент мали при рахунку 1-0, десь зрівняти рахунок, забити гол у роздягальню і вийти на другий тайм за рахунку 1-1. На жаль, не вдалося. На початку другого тайму забули вийти з роздягальні, пропустили два необов'язкових м'ячі. І в міру своїх сил, в міру своїх можливостей в команди те, що було. Сьогодні ми віддали себе максимум. Хлопці після гри навіть не можуть встати з паркета. Кожен віддався скільки міг. Дуже багато емоцій і сили забрав нас Кубок України. Тому сподіваюся на завтрашню гру. Десь будемо шукати запасні резерви, сили, щоб завтра дати бій «Урагану».
Функціонально команда впоралась, на вашу думку, от з тим навантаженням, що був на Кубку України сьогодні, ну і, в принципі, завтра також очікує, ну, не менш цікавий поєдинок.
У нас лава запасних не така довга, як в «Урагана», плюс з кожною грою додаються травмовані. Але це наші проблеми, ми маємо з цим самі якось боротися. Сподіваюся, що завтра будемо краще виглядати, ніж сьогодні. Можливо, додається більше емоцій, тому що сьогодні взагалі їх не було. Ще раз повторюся, після таких історичних перемог в Кубку важко налаштувати команду на гру і на бій.